В інформаційному центрі Полісся Рівненської АЕС відбулось нагородження призерів Всеукраїнського дитячого творчого проєкту «Енергоатом Junior. Все буде Україна» та Всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Подивимось, як це відбувалось.
Перш за все, хочу щиро подякувати за те, що берете активну участь в цих заходах. Дуже важливо бачити зацікавленість молоді. Прошу і далі долучатися до цих заходів, бути активними.
Призери та їх наставники поділилися з нами своїми враженнями про участь у заходах.
Я на перший рік беру участь в цьому конкурсі. Я справді старанно займалася цією роботою, і тому це результат такої нашої спільної праці з вчителем.
В наш час дуже важливо популяризувати атомну енергетику, так як це невід'ємна складова нашого життя. Тому дуже дякую за такі заходи, це надважливо для нашої молоді.
Я по освіті слюсар Р Т У. Особисто для мене конкурс почав мене ще більш заохочувати у цій сфері та показав те, що є до чого рости.
Я брав участь в всеукраїнському конкурсі рефератів "Ядерна енергія і світ". Мені дуже сподобався цей досвід. Я хочу ще раз взяти участь у конкурсі рефератів, але вже на більш обширну тему.
Враження були позитивні, що після першого етапу, що після другого. Це дало мені досвід участі в проєктах і насправді дуже допоможе в майбутньому.
Подарунки чудові, мені подарували блокнот, в якому буду я записувати різні свої плани. Також подарували торбинку, термос. Він, виявляється, має якісь різні функції і визначає температуру.
Дуже вдячна організаторам за можливість спробувати в такій науковій діяльності себе.